На продажі овець, яких ми продавали в попередній серії, я вирішив не зупинятися. Під навісом між старими бочками і мотлохом знайшов 4 плуги, які вже кілька місяців просто припадають пилом. Колись я їх купив, щоб розробити нові поля, але зараз від них користі, як з поплавка в пустелі. Тепер є у нас справжній звір, плуг на 8 корпусів, і всі ці старенькі залізяки вже просто займають місце. Тож вирішив їх перевести до точки продажу. Серце, звісно, трохи стислось. Все ж таки старі бойові друзі, але бізнес є бізнес. Кожен із них приніс по 50, 52, 53 та 55 тисяч гривень. Разом вийшло 212 тисяч. Небагато, але краще, ніж щоб іржавіли без діла. Та це ще не все. Під тим самим навісом пилом припадав культиватор, який бачив більше сезонів, ніж я кави зранку. Фарба на ньому вже давно вицвіла, метал поїла іржа, а пошкодження становлять 56%. Ми його також не використовуємо, тож вирішив відправити на заслужений відпочинок до точки продажу. Виручив 171 тисячу гривень, майже стільки ж, як за всі 4 плуги разом взяті. Оце я розумію, пенсійний бонус для старого працівника ферми. Щоб відсвяткувати невелике поповнення бюджету, я вирішив навести марафет на техніці. Трактори після польових робіт були в такому стані, що ж страшно було дивитися. Бруд, пил, земля з усіх боків. А після гарного миття інша справа. Вони блищать, аж очі тішаться. Далі потрібно було забрати коток та перевести його на базу. Коли я його привіз, одразу відправив під душ, бо виглядав він, чесно кажучи, як після війни. Та після миття став зовсім інший, чистенький, але видно, що старенький. Місцями фарба облізла, зате від металу так сонце відблискує, що хоч сонячні батареї заряджай. Тож зараз на фермі ситуація спокійна, поля засіяні, прокотковані, а техніка вимита до блиску, як у кота вуха. Залишилося чекати, поки на полі з'явиться бур'ян. Тоді візьмемося за оприскування. І ось вам показовий кадр. Зліва старенький, але перевірений часом коток, а справа молодший стажер, який ще не нюхав польового пилу. Подивимося, як довго він протримається у нашій фермерській армії, таким чистеньким. Фіат. Він же пройшов великий шлях крізь вогонь, воду і українські дороги, але за весь час він уже досяг такого стану, коли наступний виїзд міг би стати для нього останньою прогулянкою. І знаєте, що я вирішив? Замість того, щоб його добити, я вирішив його відремонтувати. Ціна питання близько 200 тисяч гривень за ремонт, а перефарбування півмільйона, Карл. Тож поки що тільки ремонт. А після того, як я влив в нього нову порцію соляри, старий вояка знову готовий до нових, не менш божевільних викликів. І звичайно, першим викликом після ремонту стало перше поле. Приїжджаю, дивлюся на посіви. Зелено, красиво, ага, звісно. Здалеку це виглядає як картина для журналу, але варто придивитися і розумієш, що тут не посіви, а справжній курорт для бур'янів. Вони тут просто розрослися і просто посилають мене куди подалі.
Це неподобство, але ж, як то кажуть, дивитися і журитися не мій метод. Час оголошувати війну. Беру свого вірного друга, оприскувача від Амазона, ну я не про того, що книжки возить. Заправляю туди 5 тонн гербіцидів і їду робити останній бенкет для бур'янів. Годуватиму цю зелену наволоч, щоб поле нарешті згадало, для чого ж воно було створене. Трохи попрацював і зрозумів, це буде дуже довга пісня. Поля вже з розміром у невелику країну, а робоча ширина оприскувача замала. Це просто нікуди не годиться. Час для болючого, але необхідного апгрейду. Апгрейд був не просто забаганкою, це була гостра необхідність, адже мій гаманець готувався до великих випробовувань. Тож, щоб не страждати вічно, я продав старого оприскувача аж за 873 тисячі гривень. А тепер час для інвестицій. Я вдосконалюю Амазона до 40 метрів ширини за якихось 527 тисяч гривень. Але це ще не все. Причіпне щеплення за 21 тисячу гривень. І головне, точкове оприскування за 2,5 мільйона гривень. Воно дозволить бити чітко по бур'янах, економлячи 90% гербіцидів. Це високоточна хірургія. Ну і ще за мільйон гривень прикупив широтно-імпульсну модуляцію, яка керуватиме кожною форсункою окремо. Разом 4 мільйони 415 тисяч гривень. Не дешево, але це інвестиція, яка в майбутньому дозволить мені економити стільки добрив і гербіцидів, що ці гроші здадуться просто жалюгідною дрібницею. Тепер, коли фінансові жертви принесені і техніка готова, я можу повернутися до найважливішого. Дозаправляюся на базі і назад у бій. Після цих всіх маніпуляцій результат просто фантастичний. Гербіцид більше не лється на поле, як вода з відра. Він використовується лише там, де сидить мій ворог, бур'ян. Економія величезна, ефективність на максимумі. Мені здається, що ми вже стали досить солідною фірмою, але є одна дрібниця, яка просто виводить мене із себе. Наші добрива досі лежать просто неба. Це не просто не солідно, це, вибачте, якийсь колгосп. Тому я вирішив інвестувати в солідність. Прикупив навіс за 439 тисяч гривень, який розташував навпроти того, де стоїть вся наша техніка. Ну, точніше, із зворотньої сторони. Тут я планую зберігати всі наші добрива та обладнання для їх внесення. Але просто поставити навіс на землю цього замало. Потрібно ще покласти до нього дорогу, щоб не грузти в багнюці. Ну і звичайно, замість ґрунту під навісом я вирішив залити солідне бетонне покриття, бо добрива мають зберігатися з гідністю. Щойно навіс був готовий, я сів за ЛТЗ і взявся перевозити перші піддони. Але й тут я швидко зрозумів, що є одна проблемка, яка заважає моїй солідності. Я ж постійно добираюся до магазину із центральної траси по якомусь бездоріжжю. Це просто знущання. Тому я вирішив, потрібно одразу прокласти нормальну дорогу від магазину до траси. Зроблено. А вже після цього я спокійно взявся за перевезення піддонів та їхнє складання під новесеньким навісом. Під навісом я вирішив діяти як першокласний мерчендайзер. Добрива строго за категоріями. Гербіциди в одну купу, добрива в іншу, а вапно відповідно у третю.
І через деякий час у нас усі добрива, що були на фермі, нарешті переїхали під дах. До речі, скажу вам чесно, пластикові ємності складалися якнайкраще, а ось палети з добривами та мішки з вапном, ну, скажімо так, естетичності їм трохи не вистачає. Але головне, що вони тепер у сухому місці. Ну а далі я пішов займатися естетикою в іншій частині ферми. Ангар ж я ж не просто так купував, тому потрібно було розставити всю техніку по місцях. І ось коли ти наводиш таку красу, то починаєш отримувати задоволення не лише від роботи, але й від самого естетичного вигляду цього бізнесу. Щоправда, у процесі розставляючи стає все більш зрозуміло, що розширення ангарів не за горами. Техніка у нас завелика і займає багато місця, але з цією проблемою ми розберемося дещо пізніше. Ну а далі, як і годиться за класикою жанру, настав сезон збирання врожаю. На календарі липень, тож я сідлаю свого Нью-Холланда і вирушаю до поля, де на мене вже чекає стиглий овес. Цього разу я вирішив не складувати врожай на базі. Буду відразу відвозити овес до млина. Я ж його не просто так купував. До того ж там великий об'єм складування. І мені не доведеться двічі їздити. Запустимо його одразу в роботу. І оскільки моя ферма вже досить солідна, я не можу робити все сам. Тому для роботи на комбайні був найнятий Андрій. А допомагати йому буде, а саме возити зібраний врожай до млина на тракторі, Микола. Такий був план. А поки мої помічники мали працювати, я у свою чергу повернувся до курей. Там нарешті назбирався цілий піддон яєць. Їх потрібно було негайно сховати під навіс, бо інакше під цим липневим сонцем є два варіанти. Або вони банально зіпсуються, або з них вилупляться курчата. Хоча мені здається, що вони просто зіпсуються. А в мене на них зовсім інші плани. У майбутньому вони будуть задіяні у виробництві, тож поки що мені потрібно їх просто скласти і зберігати. Знаєте, на фермі не завжди все йде гладко, як ти собі плануєш. Ось і цього разу Микола, який мав допомагати збирати овес, банально не приїхав. Ну що ж, доведеться брати справу у свої руки. Я повернувся до поля номер 1, щоб зайнятися цим особисто. Зараз я буду сам вивантажувати овес з комбайна і відвозити його до млина. І не дивлячись на те, що мій причіп заповнений лише наполовину, я вже вирушив. Мені банально кортіло запустити цей млин у роботу. А то виходить, ми його придбали, а він просто стоїть. Я так сильно спішив розвантажити овес, що на першій спробі навіть не зміг заїхати на платформу. Трохи врізався, звісно, але це дрібниці, правда? Ну а ще прямо біля точки розвантаження чомусь проросла трава. Мені здається, коли я був тут востаннє, її не було. Потрібно буде дати людям завдання, щоб вони її вирвали, бо це, ну, не естетично зовсім. І тут виявилася ще одна проблема. Я просто не міг розвантажити овес. Млин не хотів його приймати, але ми просто так не здаємося. Трохи я поїздив, розвернувся, і мені нарешті вдалося його скинути. Після чого я нарешті запустив млина для виробництва борошна. Перший крок до великого виробництва зроблено. Я повертаюся до полю, а там Андрюха на комбайні вже чекає, буквально благає мене про розвантаження. Ну і звісно, я не міг відмовити йому у цьому задоволенні. І тут у мене народилася геніальна ідея. Цю всю солому я вирішив цього разу не перетворювати на добрива. Ні, я вирішив її зібрати у тюки. Чим ми гірші за солідні європейські ферми.
Але коли я заліз у магазин дивитися ціни на тюкопреси, я, м'яко кажучи, просто офігів. Найбюджетніший варіант коштує майже мільйон гривень, а найдорожчий більше 9 мільйонів. Різниця виявляється в основному лише у швидкості руху трактора та об'ємі самого тюка. Тобто, платиш мільйони, щоб просто їхати трохи швидше, це аграрний хай-тек на мінімалках. Подивився на свій бюджет, зітхнув і міг собі дозволити лише тюкопрес за 979 тисяч. У цю ціну, до речі, вже було врахований мотузки, хоча б і на цьому дякую. Для роботи я обрав нашого старого доброго Фіата. І чесно кажучи, коли я його під'єднав, я був трохи розчарованим. По габаритах цей тюкопрес виявився якоюсь маленькою іграшкою. Мені здається, ми з ним ще намучаємось. Але нічого, цей сезон якось витримаємо. А ось наступного сезону ми точно візьмемо щось собі покраще. Приїхав на перше поле, почав відразу робити тюки. І перше, що кинулося мені в очі, це шалена швидкість їх виробництва і їхнього розміру. Вони просто якісь малютки, їх буде дуже-дуже багато. Я тільки-но проїхав і зробив один прохід, і в мене вже 23 тюки. Я навіть боюся уявити, скільки їх буде, коли ми обробимо все це поле. Це буде справжній парад міні-тюків. Ну а поки мій малюк тюкопрес там творив цей міні-парад, я взяв наш МТЗ, який, здається, не заводився ще з часів Воскресіння Ісуса. Підчепив до нього причіп для підбору тюків і вирушив перевірити, скільки взагалі часу доведеться вбити на цю всю справу. Трохи проїхавши, я одразу зрозумів, що це просто місія, яку неможливо виконати. Щоб підібрати кожен тюк, потрібно банально зупинятися і завантажувати. Це займе, мабуть, часу до наступного врожаю. Ні, так не годиться. Але ж ми, хлопці села, винахідливі, здаватися не в моїх правилах. Я вирішив піти від зворотнього, взяв наш монстр К-700, підчепив до нього обладнання для коткування полів і спробував цим пристроєм зібрати всі ці тюки в одну велику купу. Звучить божевільно. І знаєте що? Це виявилося шалено ефективно. Вже невдовзі мої малюки тюки лежали компактно, мов кошенята в кошику, і я легко зміг їх завантажити на причіп. Фермерський лайфхак у дії. Коли я віз перший завантажений причіп до бази, я відразу ж помітив, що це не найкраща ідея для перевезення.
Ну, точніше, сам причеп. Навіть коли вони закріплені ремнями, їх просто ковбасить. Ці тюки відчайдушно намагаються втекти від мене кудись у ліс. Я не готовий миритися з цим цирком. Потрібно спеціалізоване рішення. У магазині я передивився новий причіп, майже за 2 мільйони гривень. Він за легендою повинен вирішити всі наші проблеми. Я на це дуже сподіваюся. Але попри всю цю геніальність мого К-700 з котком було маловато. Це було лише тимчасове рішення. Глобально це не вирішувало проблему швидкого збору всіх цих тюків докупи. Тому я знову пішов у магазин і знайшов те, що має вирішити цю проблему. Ковш. Він взагалі-то призначений для прибирання снігу взимку, ну або силосу, але, як на мене, він буде в рази ефективніший на полі з нашими тюками. Обійшовся він мені у 298 тисяч гривень, але ці витрати виправдали себе на всі 200%. Тюки тепер слухняно збиралися докупи. І головне, не випадали, як це було з тим нещасним котком. Збирання тюків нарешті стало схожим на роботу, а не на комедію. І вже наступну партію було досить легко вивезти до ферми. Для зберігання я вирішив придбати новий навіс, точніше, спеціальне місце для його складування. На жаль, даху там не було, тому це місце обійшлося мені в 220 тисяч гривень. Ну, як на мене, все рівно немало. Поки що не знаю, чи даремно витратив гроші, чи ні, але першу партію я завантажив поки що туди. Але головний шок мене чекав, коли я закінчив роботу на полі. Виготовлення тюків, а точніше перетворення всієї соломи у тюки, зайняло дуже багато часу. Мій лічильник на тюкопресі показав 638 тюків. А на цьому, пані та панове, в мене на сьогодні буде все. Я розумію, відео вийшло досить невеликим, але і часу в мене поки що немає, щоб робити їх більшими. Я сподіваюся, відео тобі сподобалось, ти поставиш вподобайку і напишеш мені про це в коментарях. Зустрінемось в наступному відео. Пока-пока.